Потренувалася тепер команда. Підтримуємо. Оп-оп-оп, які красиві. Запрошуємо в цей гучний оплесками. Запрошуємо наших сенсорних суддів Костенюк Андрій та Гуменюк Ірина. І головний суддя Шейко Сергій.
Радий вітати. Вітаю вас. Доброго дня. Так. Судді готові? А я ще трошки ні. Час. Я дуже радий можливості знову з вами зустрітись. Команда Переа готувала учасника до чемпіонату «Кава-алкоголь». Спочатку здавалось, ніби чемпіонат може не відбутись, через що учасник знявся через невизначеність. Але раптом новина. Чемпіонат все ж таки відбудеться, хоча в іншому сезоні. І ось вам випадок. Я стою перед вами. Мій інгредієнт, обраний долею, це ірландський віскі Таламар Дью, що ідеально впис- вписується в концепцію мого шляху, де кожен крок – це щаслива випадковість. Легенда каже, в гамірних тавернах Нового Орлеану бармен, поспіхом змішуючи коктейлі, ненароком додав у віскі лимонний сік та цукровий сироп. Так народився сауер – коктейль, який став гімном барменської творчості. Основою мого коктейлю буде кава родом з Ефіопії, регіону Іргачеф, ферми Адорсі, натуральної обробки. Приготую я її сьогодні для вас, використовуючи метод сифон. Завдяки ньому я зможу отримати неймовірно, неймовірно щільну, округлу та солодку чашку. Рецепт буде наступний. Я використовую вісімнадцять грамів змеленої кави, сто п'ятдесят грамів води, час настоювання від хв-, ой, хвилина тридцять. Після чого я прибираю пальник, та кава протікає до двох хвилин двадцяти секунд.
Готувати свій напій я буду методом шейк, що допоможе його, мені його швидко охолодити та надати неймовірно легку та повітряну текстуру. Для двох порцій свого напою я буду використовувати шістдесят мілілітрів ірландського віскі Таламор Дью, що надасть пряних нот моєму коктейлю. Також шістдесят мілілітрів вермуту Кучело Россо, що надасть ягідних нот для мого напою. тридцять мілілітрів міксу кислот, який я приготував, використовуючи літр води, двадцять грамів лимонної кислоти та п'ять грамів винної, двадцять мілілітрів цукрового сиропу в пропорції один до одного. Також, я перепрошую, також я буду використовувати чотири краплі біл-, штучного білку, що створить оцю саму піну, котра так властива класичному сауру. Також я буду охолоджувати свою каву, використовуючи заморожені кам'яні куби. Це допоможе мені моментально її охолодити та не обводнювати. Ну і, звісно, шейк.
В цьому коктейлі ви відчуєте легку карамель, лимон та нотки прянощів. Будь ласка, шановні гості, цей коктейль для вас та цей коктейль для вас. Насолоджуйтесь. Час.
Вітаємо учасника ще, ще, ще більше. Давайте, він останній, він чекав це цілий день. Ну, група підтримки просто, Юрійович. Ну, Юрійович, ти молодець.
Дякую.
Ну що, все? По домам. <laughs>
Ну, певно, що так.
Ну, получай.
Ну, до завтра.
До за... До... До побачення. <laughs> Ну, ти, Вова,
Я. Що? Що?
топ.
Я топ?
Ну, там написано так.
Дякую. А вони не брешуть.
Вони не брешуть, я бачу.
Ніколи.
Все, давайте ще раз подякуємо всім, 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 всім.
Культуру разом.